Вітаю, діти! Сьогодні запрошую вас до лісу. Тут хазяйнує біла королева зима. Взимку природа відпочиває. Дерева скинули свої листочки, тільки сосни та ялинки зеленіють під снігом. А коли виходить сонечко, сніг блищить, наче маленькі діаманти хтось розсипав. Для лісу та його мешканців сніг має велике значення. Його називають сніговою ковдрою. Під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварини від морозу. Оселі звірів, які сплять взимку, теж захищені снігом, і там тваринкам тепло та затишно. Солодко спить під снігом ведмідь та їжачок. А зайчик змінив шубку і став непомітний для хижих тварин. В сильний мороз він ховається під снігом, щоб зігрітися. Снігова ковдра у лісі, як книга, бо на ній залишилися сліди мешканців лісу. Це говорить про те, що життя у лісі не завмирає навіть взимку. Але не всі мешканці лісу взимку сплять. Лисиці взимку захищені хутром. А коли настає дуже сильні морози, вона ховається під снігом та, згорнувшись клубочком, солодко спить. Також взимку не сплять вовки. Вони також, як і лисиці, ховаються під снігом, щоб зігрітися. Ось і закінчилася наша подорож. Але в лісі є ще багато чого цікавого.